Путінські молі бояться цієї вісімнадцятирічної дівчини більше, ніж за свою смерть. Вокалістку гурту «Стоптайм», більш відомою під псевдонімом «Наоко», мали звільнити із СІЗО вчора, де вона відбувала тринадцять діб адміністративного арешту за концерт, який влаштувала в Санкт-Петербурзі з піснями іноземних агентів, тобто шпигунами.
Помню, как моросило, а я шла из кино. Это было в России, значит, было давно.
Для меня это очень приятно, очень важно, что нас поддерживают, что очень много людей на нашей стороне и на стороне правды.
Наоко виконувала на вулицях Росії антивоєнні пісні, таким чином показувала свою позицію. Та нині Логінову, власне, не звільняють з-під варти, а призначають ще один штраф у вигляді тридцяти тисяч рублів, шістнадцять тисяч гривень, за виконання пісні «Монеточки. Ти солдат». А також садять Логінову та гітариста ще на тринадцять діб у в'язницю.
По делу административного правонарушения может быть обжалован в Санкт-Петербургский городской суд в течение десяти дней со дня вручения или получения копии постановления. На этом судебное заседание объявляю закрытым. Попрошу всех удалиться из зала судебного заседания, в том числе и защиту и Логинову.
Ви дискредитували російську армію, каже суд. Чи зможуть посадити Логінову і Орлова на п'ять років до в'язниці, почуєте далі. А також протест матері Наоко, яка заявляє, моя донька буде співати, і настрій у них бойовий.
Диана будет продолжать э, э, учиться, Диана будет продолжать писать песни, то есть это даже не обсуждается, это ее жизнь. Она продолжит петь. За поддержку большое спасибо всем. Без поддержки и Диана, и Саша, они сказали, что без поддержки, которая идет по всему миру, им бы было тяжело. Вот.
І вишенькою на торті або сюрпризом стало те, що гітарист гурту «Стоптайм» Олександр Орлов зробив пропозицію Наоку в автозаку. Кільце було зроблено з серветки, а коробочка з-під електронних сигарет.
Мы сейчас в суде. Не факт, что мы скоро еще увидимся и спишемся, но в любом случае когда-то, когда-нибудь мы вам запишем еще один кружочек.
Когда-нибудь.
Спасибо большое.
Наверное, через недельки две.
Спасибо большое.
Приеду, я и Сева.
Вот. Мы, кстати, с ним поженимся.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Арешт Діани Логінової, як колись це було із Борисом Нємцовим, а потім із Олексієм Навальним, став поштовхом для протестів на Російській Федерації. Вуличні музиканти виконують антивоєнні пісні, а молодь на концертах проявляє свою позицію.
В России новый тренд. В знак солидарности с заключенной Дианой Логиновой дети в школах поют песни иноагентов.
Если начали, надо продолжать. В пепельной пустыне полярная ночь.
Свободу Наоко! Мне не очень нравится мой президент.
Я буду на другой стороне.
Я буду на другой стороне.
Свой универ я не
Статистика не врет, анкеты и кадастры, плохие цифры.
Як бачите, масовий флешмоб «Свободу Наоко» на Росії запущений. Вчора саму вуличну співачку разом з музикантами мали відпустити з СІЗО, однак їх знову затримають. Цього разу штрафують на шістнадцять тисяч гривень за протоколом про дискредитацію армії через виконання ось цієї пісні «Монеточки «Ти солдат».
Ты солдат, и на какой бы ты ни бился войне, прости, я буду на другой стороне. Прости, я буду на другой стороне.
Адвокат Діани Логінової при цьому наголосила, у виконанні нею композиції не згадується ні російська армія, ні навіть Росія. Виданню «Осторожно новості» з посиланням на свого кореспондента із залу суду повідомляє, що суд не уточнив, який саме рядок пісні визнано дискредитуючим. Інші ЗМІ зазначають, на засідання прийшли слухачі, які зустріли Наоко оплесками. Після засідання дівчину під конвоєм вивели із зали суду. Як повідомляє петербурзьке видання «Бумага», один із конвоїв, що її супроводжував, заявив, Логінова процесуально затримана і її повезуть до сорок шостого відділку поліції для складання чергового протоколу. Російська співачка Монеточка, яка відома своєю антивоєнною позицією і підтримкою біженців з України, вона, до речі, виїхала, звичайно, з країни-терористки, знала про існування цього гурту та Наоко.
Меня очень впечатляет смелость этих ребят. Эм, если не ошибаюсь, группа называется Stop Time, группа Наоки. И прямо в центре Петербурга исполнять эти песни, это, конечно, очень смело. Я не знаю, стоит ли мне публично их поддерживать, потому что я переживаю за их безопасность, но они меня очень впечатляют, вдохновляют, и я бы так не смогла.
Справжнє ім'я цієї артистки Єлизавета Гердимова. Монеточка вийшла на черговий концерт і зазначила про Наоко і виразила їй свою солідарність.
Смелые музыканты пели ее на улице.
Меня это ужасно впечатлило, и я целый день думаю про них, и когда сейчас буду петь, тоже буду думать про них.
Ты солдат, и на какой бы ты ни бился войне, прости, я буду на другой стороне.
Прости, я буду на другой стороне.
Отож, сьогодні музикантів знову покарали тринадцятьма добами арешту, тобто майже місяць вони проведуть у в'язниці. Крім цього, суд одразу розглянув ще один протокол, складений на Логінову за лайку в громадському місці. Це стаття двадцять пункт перший Кодексу про адміністративні правопорушення Р Ф. Дрібне хуліганство. За цим протоколом суддя Мезенцева знову призначила дівчині покарання у вигляді ще декілька діб арешту.
Вчера э, гитариста э, этой группы повторно задержали и отправили снова под административный арест. Точнее, со вчерашнего вечера Диану также, ну, можно сказать, мучают и по разным отделениям полиции возят. В итоге завершилось все штрафом в тридцать тысяч рублей за дискредитацию армии. Все, что мы видим, это последствия всех принятых репрессивных законов за последнее время, принятых, естественно, депутатами Государственной Думы. В этих обстоятельствах мы сейчас живем.
Спочатку у прес-службі петербурзьких суддів повідомила, співачка загалом проведе під арештом двадцять шість діб. Однак Верховний суд Р Ф раніше постановив, строки адміністративних арештів, призначений одній особі за різними справами, не підсумовуються, а відбуваються одночасно. Перед початком суду Логінова і Олександр Орлов оголосили про свої заручини.
Козырный туз спасал меня на зоне. Устав един, ведь даже в мире соцсетей мой инстаграм закрыт для чинаря в загоне. Менту сердечко не поставлю, хоть убей.
Олександр Орлов зробив пропозицію Діані у автозаку. Кільце було зроблено з серветки, а коробочка з-під електронних сигарет.
Недельки две.
Спасибо большое.
Привет, я Сева.
Вот, мы, кстати, с ним поженимся.
Да.
Для меня это тоже было неожиданностью. Меня удивило, что настолько э, наше дело стало утрированным и каким-то, как сказать, э, резонансным в плане того, что э, много чего мы не совершали, чего нам обвиняют. Несли просто музыку, которая нам нравится в массы.
А насколько важна вот музыка? Сила музыки?
Сила музыки важна, и это доказывает то, что сейчас происходит.
Для меня это очень приятно, очень важно, что нас поддерживают, что очень много людей на нашей стороне и на стороне правды.
Мама вокалістки «Стоптайм» розповіла виданню «Ротонда», що Діана відрахувалася з музичного училища імені Римського-Корсакова за сімейними обставинами. До цього, нагадаю, фото Діани зняли з дошки пошани. Вона була відмінницею. Це не пов'язано з поточними подіями, вона відрахувалася через необхідність догляду за літньою бабусею та тіткою-інвалідом, сказала мама. Мало віриться, звичайно, в це, адже це країна Мордора, і бачите, як вони вчиняють з будь-якими незгодними. Вони не те, що їх арештовують і садять, вони їх потім вбивають. Був журналіст Влад Лістьєв, пам'ятаємо, журналістка Анна Політковська, Борис Нємцов, політичний опозиційний політик, а також останнє вбивство Олексія Навального.
Партия «Рассвет» нас поддерживает, Тунцова.
Да, я верю в то, что светлая будет полоса в этой тьме, что беспросветна, как снег на полюс.
І, як то кажуть, для довідки учасників гурту, співачку Діану Логінову «Наоко», гітариста Олександра Орлова і барабанщика Владислава Леонтьєва заарештували шістнадцятого жовтня за статтею про організацію масового заходу. За версією поліції, одинадцятого жовтня вони порушили рух і порядок у місті, оскільки пісні слухали одночасно понад сімдесят людей. Суд призначив Логіновій тринадцять діб адміністративного арешту. Олександра Орлова та Владислава Леонтьєва відправили під арешт на дванадцять і тринадцять діб відповідно. Щодо Логінової склали два протоколи про дискредитацію армії. Приводом для другого протоколу стало виконання пісні Noize ем сі «Світла смуга», теж, як то кажуть, невинна пісня. У поліції побачили дискредитацію через розповідь одного з шанувальників Noize ем сі про те, що він слухав пісню під час атаки дронів на Київ і завдяки цьому відчув підтримку музиканта.
Скажите, пожалуйста, а если украинцы начнут слушать Шамана во время атаки дронов? Ну, я не знаю зачем. Ну, вот начнут. Вы запретите песню Шамана? А что вы так удивляетесь? Обычный вопрос. Ей приписывают это за светлую полосу. А я напомню, как звучит эта песня. Эта песня «Да, я верю в то, что светлая будет полоса».
В этой тьме, что беспросветна, как снег на полюсах.
Другий протокол Куйбишевський районний суд Петербурга двадцять сьомого жовтня повернув для поліції для усунення перешкод його розгляду. Нині Наоко і Орлов перебуватимуть у в'язниці ще тринадцять діб, якщо їм ще, звичайно, не припишуть статтю з Кримінального кодексу Російської Федерації за дискредитацію армії. Покарання там же серйозніше – п'ять років ув'язнення.
Господь прощає всім. Але як прощати тому, хто і не збирається просити пробачення? Як прощати тому, хто е, в очевидній ситуації продовжує людожерську позицію?
О!
Так?
Декілька днів тому я записав інтерв'ю з тюремним священником, власне, про те, що відбувається на Російській Федерації, і зв'язок, який побачив отець із ув'язненими за великі злочини і Російською Федерацією.
Але коли ти дивишся на тих людей, які дозволяють собі вбивати десятками, сотнями тисяч, і мені здається, це той самий тип е, психічного е, розладу, але більш тонкий.
Мгм.
Тонкий, тому що людина наділена владою. І повірте, найгірше лякає мене те, що на етапі якихось домовленостей в політичному світі такі речі можуть навіть простити. Це така проблема для мене, тому що я коли дивився на тих дядьків, ну він вбив когось одного, так, і він сів на двадцять-тридцять років.
Так.
І він відбуває своє покарання. І з ним разом страждає його родина, повірте. Я знаю будні цих людей, які передають ці передачі, так, які їздять там на ці побачення.
Мгм.
Це так складно. Це вся родина страждає завжди від одного засудженого. Це не так просто, що людина сіла в колонію, на тому кінець. Ні. Вбивця несе відповідальність і дуже довго, і дуже жорстко. Лякає те, що в світлі нинішньої ситуації, так лякає, що всі винуватці цієї несправедливої війни, яка була нав'язана Російською Федерацією, можуть не понести навіть якось покарання. Я навіть про це думати не можу. Тому що мені здається, що Господь дав нам образ і подобу не лише для того, щоб ми відкладали отакі вироки на майбутнє колись лише на страшний суд. Все ж таки, я переконаний, що такі масові е, звірства, вони повинні знайти своїх в лапках героїв і понести на покарання вже тут. Це дуже-дуже важливо для відчуття справедливості, розумієте?
Інтерв'ю з Олександром Клименком уже на каналі Rostyslove Production. Не забудьте перейти і переглянути, а також ставте вподобання до цього відео і залишайте коментар. Свободу Наоко. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Сила музыки важна, и это доказывает то, что сейчас происходит. Мы надеемся, что скоро мы вернемся домой.